Чи замислювалися ви, як одне рішення здатне відкрити глибини наших переконань, цінностей та навіть уявлення про вічність? Для багатьох питання долі тіла після смерті виходить далеко за межі практичності, воно відображає саму суть віри. Але чи справді для Бога має значення, що обирає людина: поховання чи кремацію? Це тема, яка протягом століть викликала суперечки, охоплюючи традиції, доктрини і покоління. Попри те, що Біблія докладно говорить про життя, смерть і воскресіння, вона прямо не засуджує кремацію. У ній ми знаходимо приклади та принципи, що залишають простір для тлумачення. Та все ж у багатьох лишаються страхи й сумніви, які пов'язані з уявленням про тіло як храм Святого Духа та його призначення у Божому задумі. Чи можна вважати кремацію відхиленням від цієї священної мети? У цьому відео ми розглянемо відповіді, засновані на Святому Письмі та християнській традиції. Це буде глибокий аналіз, який допоможе не лише подивитися по-новому на усталені погляди, але й віднайти духовну ясність у важливому рішенні. Адже зрештою йдеться не стільки про тіло, скільки про розуміння справжньої долі душі. Цікаво, як традиції, що здавалися непорушними, з часом змінюються. Кремація, яка ще недавно майже не розглядалася у багатьох західних культурах, нині дедалі частіше стає вибором. Прогнози показують, що у найближче десятиліття її можуть обрати до 70% людей. Можливо, причиною є практичність чи нове осмислення того, що насправді важливе після смерті. У будь-якому разі, ця тенденція кидає виклик старим уявленням. Традиційне поховання часто асоціюється з благоговінням, однак і кремація нині сприймається як гідна та шаноблива альтернатива зі своїм символічним змістом. Дехто бачить у ній нагадування про слова з Буття 3:19: «Бо порох ти є, і в порох вернешся». Такий вибір може приносити спокій, думка про те, що прах буде розвіяно у місці, яке мало особливе значення, в саду чи на горі, що зберегли пам'ять життя. Втім, ця зміна не обходиться без суперечок. Часто сім'ї опиняються між бажанням дотримати традицію і прагненням виконати волю рідної людини. Адже це питання не лише практики чи логістики, а й глибоких духовних і емоційних цінностей, у яких зберігається тяглість поколінь. Саме тут багато людей починають замислюватися, що ж насправді має значення наприкінці земного шляху. Зростання популярності кремації має не лише особистий чи духовний вимір, але й очевидний соціальний ефект. Брак місця на кладовищах у містах робить цей спосіб прощання не просто альтернативою, а практичністю і навіть необхідністю. У перенаселених мегаполісах, де земля – дефіцит, кремація стає природною відповіддю на сучасні виклики. Та попри це, такий вибір виходить далеко за межі технічного рішення. Це питання глибоких роздумів, адже воно торкається духовних цінностей і навіть екологічних поглядів. У підсумку людина ставить собі питання: що найбільше відповідає моїй вірі, моїм переконанням і моїм уявленням про вічність?
Кремація ніби відкриває перед нами символічний і водночас буквальний образ завершення життєвого циклу. Процес, у якому тіло через вогонь перетворюється на попіл, має в собі майже поетичну простоту – повернення до праху, з якого ми постали. Це глибоко перегукується з біблійними словами з Буття 3:19: «Бо ти порох, і до пороху вернешся». Вражає, як наука і духовність у цьому випадку дивовижно співпадають. На перший погляд, кремація може здаватися лише технічним процесом, але якщо вдуматися, це щось більше, ніж технологія. Це нагадування про швидкоплинність матерії і водночас про незмінність того, що справді має вагу – душі, цінностей, духовної спадщини. Для багатьох цей вибір приносить відчуття спокою та завершеності. І хоча дехто сприймає кремацію як щось нове, насправді ця практика має глибоке коріння. Ще стародавні римляни й індуси використовували її як частину релігійних обрядів, вбачаючи у попелі символ звільнення душі чи переходу до нового етапу. Сьогодні, попри зміни у культурних символах, кремація не втрачає свого значення. Для одних це спосіб віддати шану природі, для інших – практичність і гнучкість. Адже попіл можна зберегти, розвіяти чи навіть перетворити на щось унікальне, наприклад, на прикрасу або на поживну суміш для вирощування дерева. Це створює для родин нові особливі форми пам'яті про близьких, додаючи цьому процесу глибокого і водночас особистого змісту. У певному сенсі кремація є відображенням того, як сучасність пристосовується до емоційних та практичних потреб, пов'язаних із прощанням. Придивляючись уважніше, вона змушує замислитися над глибшими питаннями: чи ми лише матерія, що повертається в пил, чи, проходячи цей процес, єднаємося з чимось вищим, що виходить за межі фізичного світу? І тут неминуче постає інше запитання: яку роль у цьому відіграє віра та Святе Письмо? Біблія, яка протягом століть була дороговказом для мільйонів, дає нам підґрунтя для роздумів про тіло і душу. Вона часто залишає деякі теми відкритими для тлумачення, і кремація є однією з них. У Писанні ми не знаходимо прямої заборони цього методу, що свідчить: головне не спосіб, а значення, яке ми надаємо цьому вчинку. Показовим є приклад із Саулом у 1 Самуїла, 31 розділі, 11-13 вірші, коли після його трагічної смерті його останки спалили, а кістки поховали з пошаною. Це було практичне, але водночас гідне рішення. Такі історії вказують: Біблія зосереджує увагу не стільки на самому тілі, скільки на житті та духовній сутності людини. У Євангелії від Матвія 10:28 ми читаємо: «Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі вбити не може.
Цей уривок нагадує, що в Божих очах душа вічна, тоді як тіло є лише тимчасовим домом. Разом із тим, у більш консервативних християнських традиціях кремація і досі викликає сумніви. Дехто побоюється, що вона може принизити тіло як храм Святого Духа. Але якщо звернутися до історії, то у часи воєн чи епідемій люди нерідко вдавалися до практичних рішень, і це не ставало духовною перешкодою. Це підтверджує думку: для Бога більше значення має мотив і стан серця, ніж сам метод поховання. Кремація також слугує нагадуванням про нашу крихкість і водночас про велич Божу. Спостерігаючи за тим, як матерія розпадається, ми стикаємося з власною скінченністю і водночас з обіцянкою Воскресіння. Апостол Павло у 1 Коринтян 15:44 говорить про те, що під час Воскресіння тіло буде перетворене, прославлене і нетлінне. Це послання дарує надію та розраду. Незалежно від того, що станеться з нашими останками, Божий план не зруйнується. Таким чином, біблійна перспектива на кремацію відкриває ширший горизонт віри, яка спрямована не на форму, а на глибинну мету – єдність із Богом. Можливо, саме цього й очікує від нас Бог, щоб ми зосереджувалися на вічному, а не на тимчасовому. Та водночас такі роздуми відкривають інші питання: як наші земні рішення впливають на духовний і матеріальний вимір життя? Адже вибір, який ми робимо, багато говорить про наші цінності та ставлення до світу. Кремація – це не лише духовний чи культурний аспект, вона має і практичні наслідки, особливо для довкілля. У час, коли людство стикається з браком ресурсів та простору, цей метод стає реальною альтернативою. Якщо для поховання необхідна земля, якої дедалі менше, особливо в містах, то кремація не створює такої проблеми, знімаючи частину тягаря як із громад, так і з родин. Однак питання стосується не лише простору. Традиційне поховання пов'язане з використанням трун, металевих деталей, бетону та хімікатів, що шкодять ґрунту й водам. Кремація значною мірою усуває ці ризики, зменшуючи безпосередній вплив на природу. Саме тому для багатьох людей, які турбуються про планету, цей вибір стає знаком екологічної відповідальності. Звісно, кремація теж не позбавлена проблем. Викиди вуглекислого газу і споживання енергії лишаються викликом. Проте сучасні технології, ефективніші печі, системи фільтрації, а також зелені альтернативи, як от використання попелу для добрив чи створення штучних рифів, зменшують шкоду та навіть дають змогу залишити після себе позитивну екологічну спадщину. Для багатьох людей у цьому є певне заспокоєння, думка про те, що навіть останнє рішення може сприяти кращому майбутньому. Це нагадує зерно надії, яке проростає після нас, турботу не лише про близьких, а й про наступні покоління та Боже створіння, яке ми покликані оберігати. Тут постає ще одне важливе питання: чи узгоджується наш вибір із нашими духовними переконаннями?
Адже відповідальність за землю – це не просто соціальний обов'язок, а й Божа заповідь. У книзі «Буття» 2.15 сказано, що людині доручено доглядати та охороняти землю. Це змушує замислитися, чи справді наші рішення відображають цю відповідальність, і що ще ми можемо зробити, щоб бути вірними цьому дорученню у всіх сферах життя. Бо навіть у питанні кремації духовний вимір залишається невід'ємним. Для багатьох християн головне запитання звучить так: чи впливає кремація на Воскресіння? Адже Святе Письмо наголошує, що настане день, коли Бог відновить тіла віруючих. Та чи може фізичний стан тіла стати перепоною для Божої сили? У книзі Єзекіїля 37:5-6 Господь каже: «Я вдихну в тебе дух, і ти оживеш». Це свідчить, що Бог має владу повернути до життя не лише кістки, а й саму сутність людини. Християнська віра наголошує: Воскресіння – це акт Божої всемогутності, і він не залежить від того, чи тіло поховане, кремоване, чи навіть зникло у морі. Його обітниця непорушна. Так само, як земний порох стає основою нового життя, так і прах після кремації може бути сприйнятий як частина цього таємничого кола оновлення. Це ще раз нагадує, що Господь не обмежений людськими рамками, але діє згідно зі своєю волею. Проте дискусії в християнських громадах продовжуються. Дехто вважає традиційне поховання більш виразним символом шани до тіла, інші ж переконані, найважливішим є намір і повага, з якою ми ставимося до останків. У такому світлі кремація може бути не лише практичним рішенням, але й проявом гідності й турботи. Ця тема має і глибший духовний вимір. Вона нагадує, що душа безсмертна, а тіло – лише тимчасова оболонка. Апостол Павло в 2 Коринтян 5:1 говорить, що ми маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний на небі. Такі роздуми допомагають багатьом зрозуміти: кремація не суперечить християнській вірі, а відкриває простір для довіри до Божої обітниці. Це запрошення дивитися далі за межі фізичного і задуматися над тим, що насправді важливе – сенс життя, спадщина та вплив наших рішень. Зрештою, якщо тіло тимчасове, то що визначає нашу вічність? Вибір між похованням і кремацією – одне з найособистіших рішень, що поєднує в собі емоційні, духовні та практичні аспекти. Це не лише спосіб упокоїти тіло, а й шлях вшанування життя та пам'яті. Для одних він ґрунтується на релігійних переконаннях, для інших – на сімейних традиціях чи екологічних міркуваннях. Єдиної правильної відповіді немає, це радше запрошення для кожного знайти своє розуміння, адже будь-який вибір має символічну вагу і особистий сенс. Для багатьох поховання – це давня традиція, що символізує повернення тіла в землю та завершення природного кола життя.
Кремація ж сприймається як сучасна альтернатива, яка не суперечить цій ідеї, адже також означає повернення до пороху. У цьому світлі слова з Еклезіаста 3:20 «Усе з пороху постало і все до пороху повернеться» додають спокою та допомагають знайти ясність у виборі. Важливу роль у цьому процесі відіграє сім'я. Бажання покійної людини часто переплітається з почуттями і переконаннями тих, хто залишається. Відкрите спілкування може допомогти уникнути непорозумінь і прийти до рішення, яке відповідає спільним цінностям. Це момент єдності, коли любов і пам'ять стають важливішими за будь-які розбіжності. Не менш значущим є й практичний бік. Кремація може бути більш гнучкою й доступною, дозволяючи створювати персональні ритуали з прахом. Натомість поховання дає можливість мати конкретне місце для вшанування та спогадів. Обидва варіанти мають свій особливий сенс у процесі скорботи та збереження пам'яті, і жоден із них не є правильним чи неправильним. Важливо лише те, що найбільше відповідає духовним і емоційним потребам родини. Зрештою, вибір між похованням і кремацією не має бути джерелом тягаря, а радше нагодою замислитися над зв'язком між теперішнім і вічністю. Бо незалежно від того, яку форму ми обираємо, головним лишається спадок, який ми залишаємо в серцях інших, і віра, яка веде нас за межі цього життя. І, можливо, саме такі роздуми відкривають нам нові горизонти розуміння справжньої мети людського існування.